Добрий день, шановне панство. Показую вам те, чим я дуже милуюся кожен ранок, коли встаю і п'ю каву. Оце Blue Ice. Новозеландський ірис, який я дуже люблю. Посадила його і розмножаю, і не можу навіть, не піднімається рука його викинути. Я вже всюди його саме посадила, хоча у мене дуже багато всяких ірисів колекції було. Зараз розцвітає тільки оцей. Бачите, він також непоганий, але я не люблю таких комбінованих. От, цей як жовток, а є ще в мене отакий жовтий, величезний. Це такі бутони величезні будуть. Гофрований він і з білим, з білою плямою на язику. Дуже красивий, дуже ефектний. Ну, якщо йти далі по доріжці, то зразу видно, зразу просто видно мій жасмін. От подивіться, от який він величезний кущ, і дорожка йде мимо нього. Він просто дуже, дуже бомбезний. От. Приближаюся до нього, запах просто неймовірний. Ну, ви, напевно, знаєте, як він пахне, тому нема з чого й говорити. Тут знову Blue Ice, трошечки моїх піонів. Тут у цій так званій гірці було дуже багато дуже ефектних тюльпанів, тільки я їх не знімала, звичайно. От. Тут бутони, бачите, іншого, інших ірисів. Ну, то, то це моє озерце таке. От. Ну, видно, що це болотні іриси мої, які тут і зимують. Кажуть, що їх не можна, треба виймати, та ну. Німфеї ще не цвітуть. От. Ну, а це м- болотна жовта квітка. Забула, як її звати. От. Калюжниця, по-моєму, її звати. Так що взагалі тут наповнення таке середненьке собі, щось можна, можна, можна було посадити, але цього року в мене не буде петунії, ну, є то, що є. Ну, відцвіли мої флокси, видите, треба їх зараз постригти, я їх обов'язково так беру і стрижу геть усьо. Тоді воно таке компактне і дуже гарно цвіте. Ну, оце, ой, пам'ятала і забула. Ось така хороша подушечка, дивіться, яка то подушка хороша, така, така, знаєте, повна, така гарна, ніде не висить, ніяк не, не рідка вона. І цвіт такий компактний, невисокі ці стебла на цвіту, тому що велика в нього проблема, коли він випускає два-три таких великих штурпаки, і потім ті штурпаки там десь на кінці цвітуть. А це просто діти обривають трохи. Ну, от, ну, взагалі воно цвіте дуже ефектно. Видно тут, що Воно тільки починає зацвітати, тут далі цвіло, вже теж треба обрізати білим цвіло. Ну і загальний вигляд, звичайно, тут, ну, такий от береза, хата, береза і ця гірка. Ну, а справа у мене від гаража, от, хвалюся, що вижили, вижила вся моя хурма. Хурма вижила. Ось вона є, вона була зв'язана, картоном накрита. Ну, у мене є відео, про це навіть не хочу говорити, тому що їх повно цих відео є моїх, як я утепляла, як я роз, розтепляла, як дивилася. Це жемчужна Сванеті. Не збирається вона мені цвісти ні за які гроші. От подивіться, величезна ця, от, я її трошки прирізала зверху, щоб вона трохи, ну, може, не зовсім проти сонця, от, щоб цвіла, щоб зацвіла, кажуть, що в неї маніакальне цвітіння. Той, хто мені продавав із «Сад без проблем». Ну, ніякої маніакальності в цвітінні я не бачу. От, умови в неї тут шикарні, вона гарно перезимувала, нічого не, нічого абсолютно в неї не пошкодилося, а цвісти не хоче. Ну, а от тут ця, це чучупака, я купувала в нашому селі коло Ужгорода. От зараз вам покажу. Може, мені вдасться вам показати е- <laughs> із цвітіння. Якщо бачите, зараз покажу. О, подивіться. От не знаю, чи виджу. Дивіться, оце бутон. Бачите? Цвіт і бутон. Ось він. Ось він прямо тут. Не видно. Не вважаю я, що то добре видно. І так не видно. Но їх тут є, може так, і так не видно, але їх тут є і на цій гілці, і на тій гілці. От. Може, так буде видно трошечки. Ну, взагалі, оце чучупака. Що це за таке цей, я не пам'ятаю. Я, яке воно має бути, подивлюся потім в інтернеті. Що було, то купила, як кажуть. А це шоколадниця. От, дуже маленьке було, нещасненьке, жебраченьке. А тепер так вигнало, тому що тут дуже хороша земля, тут був гній колись. І я його не повністю забрала. Тут я забрала, підчистила, а тут ні. І от воно таке було зовсім зв'язане, все стирчало вверх. Так я його як е, зв'язала, <laughs> а тепер розв'язала і розіп'яла туди-сюди, і дивлюся, що воно вже взагалі до землі вон клониться. То якщо будуть плоди, дасть Бог колись, я надіюся, сподіваюся, то воно взагалі буде до землі хилитися. Треба буде якось підв'язувати, напевно, туди під забор. Ну, із того, що в мене є, можу вам показати агрус, як то на російській Ох, я вже забула, коротше говоря. Може, то й добре. От зараз, дивіться, мені його дала, о, є плоди. Зараз я його нормально покажу, ці плоди. О, дивіться, який гарний. От. Мені дала його сусідка, приріст дуже хороший, бо вона його викидала. Дивіться, які хороші прирости зелені. Тут, бачите, всюди прирости, прирости, і воно, і воно плодоносить. Воно має вже плоди. Дуже хороші. В мене два таких. Сусідка дала мені, каже, я буду викидувати, якщо хочеш, дають. Ну і я взяла. Тут у мене були, і зараз поки що пусто, у цьому маракуя була північна. І ось я дивлюся, що вона виходить. Дивіться, ось вона. Це маракуя. Тут же коріння її лишилось, вона була в мене у такому ящику. І от вона, дивіться, це був ящик. Я ще я зберегла її, я її не садила, бо в нас було дуже холодно, дуже холодно. Я не знаю, як вона зберігається у людей отак у саду. Вона, напевно, дуже пізно зацвітає. От, і для того, щоб вона плодоносила, то їй треба час. От, і в мене в теплиці, я пізніше в іншому відео покажу, як вона в теплиці в мене збереглася і повикидувала вже листки. Ну, це жимолость їстивна. Ось вона вже така смачненька, між іншим, я нею ласую тут. Не дуже багато. М-м. Кисленька, але я кисле квасне люблю. Бачите, оце я вже її скубаю і скубаю. За цілий тиждень скубаю, ходжу, хоч вона ще м- кисла дуже. Але я все одно ці два кущі скубаю, бо, бо хочеться чогось такого. На базарі у нас за скільки? За сто шістдесят гривень, по-моєму, кілограм е, полуниці. Так, поки не купую. Це смородина, смородина. Бачите, там також кущ агрусу невеличкий. О, тут він, він також має плоди. О, дивіться, які гарні. Дуже люблю агрус. Я взагалі кисле все люблю. Ну, а тут цей <laughs> інжир, я не знаю, коли він буде цвісти, бо дали мені його, сказали, що вони з насінини, а з насінини то сім років. Чи мені його привити, як його привити, коли в неї, в нього такі от товстезні вже ці, куди привити? На отаку? От подивіться, на таку привию, ну так потім її треба буде відрізати, бо то такий маленький якийсь цей, на що її привити, чим її привити, вже, напевно, пізно. Коротше кажучи, нема. Я дивлюся, дивлюся, чи є тут щось, оце щось, якісь зачатки, то, напевно, дивіться, от, ото що то. Оце що?
Ну, це ж не, не, не ці, я так думаю. Бо вже у моєї сусідки там хороші такі інжирини, такі вже, от, а тут нічого немає. Не знаю, треба купувати, значить, інжир якийсь нормальний сортовий, тому що цей інжир не дуже, я так зрозуміла, не дуже цей інжир. От. Ну, а це мої горішки, фундук. Один, який вижив, і другий, який вижив. Все інше, от бачите, тут хороші. От це хуська бомба. От, це дуже гарно йде цей. Цей поламали. Мені два горіхи, один собака, пес поламав, один горішок поламав цей. Я навіть відгородила його, бачите, і тут дичку пускає, дикий цей приріст, а потім буду прививати. Ну і другий ще, один з'їли зовсім, там він був у мене, от там посаджений, з'їли зовсім. Ну, а тут, тут, що тут? Я тут саджу картоплю. От. Тут сарпо, ні, тут, е, щас скажу, сарпо Аксона, сарпо Кіфлі, сарпо, сарпо Міра, сарпо Уна і друга на тому участку буде. Ну, взагалі, в нас було настільки холодно вночі, що нічого не виходило. Оце зараз оця картопля вийшла. Бачите, що значить не замульчувати з зими. Або закрити лінолеумом, або закрити картоном. Просто картону в мене не було. От. І тоді усе це було би нормально. Зараз би не було такого бур'яну. Відкрив чуть-чуть. Бачите, дивіться, як погано сходить. Настільки картопля, настільки пізно прийшлося посадити її. Бачите, ось вона тільки, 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 от вона. От, тільки лізе. Деяка от ця сарпоміра краща. Ну, а оце от огірки. Ну, так усі у нас роблять. Бачите, воно тут, воно тут можна його відкрити. Він вже тут, дивіться, який той огірок. Вже, напевно, його треба відкривати. Деякі я повідкривала, бо ці, це мої огірки, я раніше посадила. От штурпак невеличкий такий, для того, щоб банка, бутель оцей не злітав. От, бачите, це моїх, моїх було шість. Ось. Я цей зніму, тому що йому вже і вже буде тепло, кажуть, буде тепло. А оці ще маленькі, це я докупила. Оці от пару штук я докупила. То буду вже знімати, бо бачу, що воно вже, дивіться, воно вже все, воно вже цвіте, скоро буде лягати, на то вже вон огірочок маленький, а я його під бутилкою тримаю. Ну, а це що маленьке таке? Ну, не знаю, може його накрити ще чи що. Коротше, отака у мене ситуація. Це дуже хороша мальвіна, по-моєму, дуже хороша суниця, мальвіна. От.
Із сходу України. Забула, як звати того Микола. Ну, не знаю, забула, от вибачайте, забула цього мужчину, котрий на Луганщині там розводив, продавав раніше, а тепер цього, а тепер тільки розсаду продає. Син у нього має дуже хороший відомий канал про ці всі рослини. Це він агроном бувший, коротше, сім'я така в них дуже здібна. Отак я в нього купила і дуже задоволена. Просто я її не розмножила, тому що тут розлягла, розлігся мій батат. Подивіться, яке цвітіння, хоро... таке, знаєте, великі такі цвітоноси, от там теж. А це я не знаю, воно щось, або через те, що воно було накрите, скоріше всього, що було накрите. Ну, це мої лілейники тут такі великі. Ну, воно, розумієте, через те, що квіточки за один день іщезають, то я їх і не дуже люблю, їх треба постійно відривати. На цьому буду закінчувати. В слідуючий раз зроблю обзор свого города з другої сторони, там, де я посадила цибульку, де помідори посіяні дуже невдало. Цього року бо було холодно в теплиці. На все добре, миру нам всім, до побачення.